Сьогодні неділя, яка називається неділею про митаря і фарисея. Вчора ми тут заспівали великий покаянний спів «Покаяння, відкрий мені двері життєдавчі». Бо це неділя вже прямої богослужбової підготовки всіх нас до початку Великого посту. Ця підготовка триватиме 3 тижні. І 3 тижні в усіх богослужіннях є додатки постового змісту. Це називається постова тріодь. Співи і читання, які налаштовують нас на піст, в першу чергу духовний. А піст духовний – <clears throat> це вдосконалення себе, це самообмеження, це спрямування себе на єднання з Богом не в думці лише, а головне в справі своїй, в діянні своєму, в зусиллях своїх, бо ми знаємо, що Царство Боже силою береться, сказав Христос. І той, хто докладає зусиль, той здобуває його. В цю неділю читається притча про митаря і фарисея. І треба сказати, що оцінка цих людей нашим Спасителем дещо відрізняється від тої оцінки, яку ми прочитуємо в богослужбових книжках. Він сказав, я нагадаю, фарисей прийшов до храму, став посередині і хвалився собою. Я кращий, я не такий, як інші, я догодив Богові. А митар, він відчував, він знав, що він грішник. Він не переступив порогу храму, стояв в притворі, вдаряв себе груди кулаком, казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Що каже Христос? Оцей митар буде виправданий більше, ніж той. Виправданий, отже, будуть виправдані з точки зору Спасителя обидва. А церква в багатьох богослужбових текстах каже про засудження фарисея, виправдання і піднесення митаря і засудження фарисея. Чому така розбіжність? Христос навів цю притчу для того, щоб пояснити, що от дивіться, не треба, він перед нею, перед тим, як її розповісти, він сказав своїм слухачам: не треба підноситись через те, що ти щось добре зробив, вважати себе кращим за інших і принижувати інших через це. От послухайте, і розповідає притчу. А церква починає з цього читання пісну тріодь, а Великий піст для нас, для всіх, це час великого покаяння в першу чергу. Бо тільки через покаяння ми можемо здобути спасіння. Ми останні тижні часто читали такі слова Христа про те, що якщо ти щось добре зробив, не вважай себе подвижником. Ти зробив тільки те, що належить. Ти просто виконав заповідь. Це твій обов'язок, ти виконав. Виконати свій обов'язок, цим хвалитися не треба. Це обов'язок. Якщо ти не виконуєш, ти засуджений, безумовно. А якщо виконуєш, ти не герой, ти не подвижник. Ти просто звичайна людина, яка виконала обов'язок. Слава Богу. На цей раз виконала. Слава тобі. І він неодноразово наполягав на тому, що ми виконуємо обов'язок, і нам нема чим хвалитися перед Богом. Найкраще, що ми зробили, це тільки обов'язок. Найбільше, що ми зробили, це тільки виконання того обов'язку.
Чи виконуємо ми цей обов'язок? Той самий обов'язок хоча б з 10 заповідей. І я боюсь, що жоден з нас не може сказати, я виконую. Ні, неправда. Ніхто з нас по всіх 10 заповідях навіть трієчки не отримає. Бо я колись спеціально з своїми парафіянами розбирав. Написано: не перелюбствуй. А в Писанні сказано, хто подивився з хтивістю, той перелюбствував в серці своєму. І хто без гріха, покажіть. Написано: не говори неправди. Найдіть мені людину, яка б жодного разу в житті не сказала неправди. І тощо, і тощо. І виявляється, що ми не виконуємо своїх обов'язків. Тоді яке може бути спасіння? І де наше місце? Чи я маю підстави стати посеред храму і хвалитися собою? Господи, я кращий за інших. Та немає таких підстав. І єдиний шлях до спасіння – це в покаянні. Церква так вчить. І тому ви відкриваєте молитовник. На першій сторінці перше речення, яке ви можете прочитати: Боже, будь милостивий до мене грішного. Ці слова митаря, які він говорив в притворі храму, розуміючи, що він окаянний грішник і не має йому ані прощення, ані спасіння. Але милість може бути, помилування можливо. От саме тому церква говорить: Власне, повторюючи той висновок, до якого приходить Спаситель після уже цієї притчі, хто підноситься, буде засуджений. Він буде понижений, він так прямо не каже, що буде засуджений. Він понизиться, а хто принижує сам себе, той піднесеться. Зрозуміло, що це все підвищення і пониження ми повинні розуміти тільки в стосунку до нашого гріха, до наших провин. Не просто так всюду приниження має бути і тощо. Ні. Стосовно нашого гріха. Ні в якому разі не можна сказати, що я кращий за інших людей. Я не такий, як ті грішники, перелюбники, або як отой митар. Так говорить цей фарисей. Це не можна робити. Бо ти не знаєш, ти вчинив чи не вчинив гріха. Ми дуже часто можемо зробити щось дуже недобре і не помітити того. Тому церква спеціальні молитви влаштовує за тих, хто не пам'ятає своїх гріхів. Нам треба йти оцим шляхом, який відкриває нам митар. Розуміння того, що ти взагалі з природи людина грішна.